Сьогодні ми будемо готувати дріжджове тісто безопарним способом, а саме заварне дріжджове тісто на кип'ятку. Із цього тіста ми виготовимо сосиски в тісті, запечені в духовці. Для цього нам потрібно сімдесят п'ять грамів борошна, двадцять п'ять грамів цукру, сімдесят п'ять грамів рафінованої олії, десять грамів солі, одна склянка крутого окропу, п'ятдесят грамів дріжджів, одна склянка теплої води, двадцять сосисок, шістсот-сімсот грамів борошна, дві ємкості. З'єднуємо борошно, цукор, соняшникову рафіновану олію, сіль, ретельно перемішуємо і заливаємо склянкою крутого окропу, щоб суміш заварилася, і знову перемішуємо. В окремій ємкості розминаємо дріжджі і заливаємо склянкою теплої води, перемішуємо, доки дріжджі не розчиняться. Змішуємо дріжджі, які трішки набухли, з заварною сумішю. Перемішаємо і додамо чотири-п'ять склянок борошна. Потрішки. Спочатку ми будемо замішувати ложкою, підсипаючи і ретельно замішуючи. Вимішуємо тісто, щоб не липло до рук.
Накриваємо тісто не круто замішане ручничком і ставимо в тепле місце на тридцять хвилин, щоб тісто піднялося. Тісто добре піднялося. Трішки обминаємо, підсипаючи борошном. Спочатку обминаємо в ємкості, потім на робочій поверхні, підсипаючи борошном. Формуємо кульки однаковою вагою. На поверхню наливаємо трішки соняшникової олії. Розкатуємо ковбаски й обгортаємо сосиски. Викладаємо на застелене пергаментною бумагою деко, даємо готовому виробу піднятися десять-п'ятнадцять хвилин. Взбиваємо яєчний жовток і змащуємо щіточкою готові вироби. Наші вироби підійшли, ми їх змастили яєчним жовтком і ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Будемо дивитися по готовності. Наші вироби зарум'янилися, перекладаємо за допомогою силіконових щипців. Наші сосиски в тісті, випечені в духовці, готові.